Так, ми вже під'їжджаємо до Говерли. Оце у нас такий тут пункт. Тут треба заплатити сто гривень. Ми приїхали в Заросляк, взяли палички на прокат. Все, йдемо на Говерлу. Обираємо зелений легший маршрут, є ще синій, але йдемо зеленим. Кажуть, три години, тож вперед до Говерли підкоряти вершину.
До вершини.
Ідемо. Ось такі в нас позначки, зелений маршрут. Йдемо туди на гору.
До вершини.
Поки нормально, поки не складно, все чудово. А там журчить водичка, вже сонечко встало. Чудово, настрій чудовий.
Давай, Саша.
Вже скільки годину пройшли. Пише, що година п'ятнадцять залишилось.
Половину шляху пройшли вже, наче.
Ну, наче так. Подивимось як. Поки нормально, не важко. Ідемо, зустрічаємо такі грибочки. Нормально. Отакий в нас підйом. Вже годину. Каміння, коріння. Так, підіймаємося далі. От так от ідемо, молодці. Я поки палки отак тримаю.
Таки не важко.
Да, поки не важко, трохи тут мокро,
Сиро.
сиро.
Це ліс, звичайно.
Ну нічого. Фух. Так. Туристос. Українос. Українос, туристос. Підіймаємось. Фух. Вершина Говерли вже близько. Можливо.
А може ні.
Оце ми вийшли з ліса і побачили оцю гору.
Але мені здається, вона там ще далі, ще вище буде.
Треба йти йти. Так. Проходимо такими стежками.
Майже ой.
Водичка тут тече. Фух.
Ага, піднімаємось. Туди кудись. Так, потрошки вже відкриваються ось такі види. Фух.
Да.
Ідемо по таким зарослям. Туди нагору, але це ще не Говерла. Так, ну це ще ми у підніжжя Говерли, але вже красиво. Фух. Нагору, все вище і вище. О! Та-дам! Фух. Ну що, класно.
Дуже, дуже класно.
<laughs> Фух.
Я відчуваю кожен міліметр своїх легень. Мені здається.
Клас.
Давай, якщо повільно, якщо повільно, то нормально.
Що, не втомились?
А якщо прям летіти, то можна здохнути тут. У!
Що, розкажіть про свої враження.
Дуже класно.
Так. А давайте туди подивимось.
Багато повітря, яке я дуже часто вдихаю. Але дуже-дуже гарно. Це, це, це цього вартує. Фух.
Ще далі і далі. Фух. Супер. Вершина ось там, де хмари.
Ось там.
Так, ось ось там, ось там.
Ось там, ось там, ось там, <laughs> ось там.
<laughs> Так. Ну що, вперед?
Залишилось зовсім трошки. Це насправді трошки легше, ніж я принаймні думала.
Да. Фух.
Заради таких видів.
Дуже гарно. Ми навіть не втомилися. Ми думали, що буде важче. Ну, мабуть, зелений маршрут дійсно легший за синій.
Ось там.
Бо кажуть, синій там дуже важко.
Он він йде, і він більш похилий.
Ну що, ще трошки залишилось. Говерла там, краєвид неймовірний. Дуже класно. Там же хмари. Ідемо у хмари. О. Мені здається, що ще йти йти.
А мені здається, трошки. Вершина он вже її видно. Зовсім трошки залишилось дійти. І скільки ми пройшли вже ось. Які види.
Трохи важче. Фух. Такий крутий підйомчик. Отак от. Йдемо, йдемо. Фух. Треба ходити в зал. До зали треба ходити, щоб підійматися на Говерлу. Ще туди. Трошки вже ніженьки болять. Фух, як тут спокійно, клас. Так швидко хмари пливуть. Прям, прям вже тут. Фух. Супер. Ну, нам ще туди. А ще тут є такі прикольні екскурсії. Можна політати на такому гвинтокрилі. Йшли, йшли, та здається, що дійшли. Ми це зробили. Ми дійшли до вершини. Говерла. Фух.
Фух.
Круто. Неймовірні відчуття. Супер. Клас. Так, ну що, враження? Класно, не хочеться звідси йти. Дуже красиво. Людей небагато. Погода хороша. Але з однієї сторони дуже багато хмар, а з іншої сторони все видно. Тож, всі їдьте до Говерли. Ну все, Говерла. Дякуємо тобі за такі чарівні моменти. Йдемо вниз синім маршрутом.
Все, погнали.
Все, погнали. Так, ну ми спускаємось, вже так нормально спустились, наче підйом крутіший, а може нам так здається. Але кажуть, ще попереду буде каміння, де важко буде спускатися. Ну, подивимось. Мабуть, оце цей спуск. Там оглядовий такий майданчик.
Говерляна, напевно.
Та яка говерляна.
Ну, всі казали, що, типу, здається, що вже вершина доходить, а виходить, що ще треба йти.
А, да?
Мені здається, Говерляна.
Ну, нормально, чо. Ще не крутий. Можливо, далі. Дивіться, скільки людей іде синьою стежкою.
Це вже тринадцята година дня.
Так, тринадцята година дня. Людей багато.
Я щаслива, що маєте мотивацію йти.
Дуже багато дітей йдуть. Так от.
Перші мозолі пішли. Перша кров.
На спуску.
Да, спускаємось. Навантаження на коліна, на сустави, на пальчики.
На пальчики.
Ось там вона вже далеко, наче від нас. Але зараз у нас ще буде спуск. Фух. Але ми щасливі. Ось це прикольний момент. Якщо йти синьою стежкою, ти то йдеш, наче здається, що вже кінець, і ти піднявся. Але потім заходиш сюди і бачиш Говерло.
Гора на горі.
Гора на горі, всі тут так кажуть. Тож самий класний момент.
Як дитина сказала, це що, прикол? Так що готуйтесь до того, що там буде ще одна гора, якщо підете синьою стежкою.
Да. Оце всі так реагують. <laughs> Ось такий синій маршрут. Люди йдуть на гору. Звідси взагалі не видно Говерли. Тому вони йдуть, йдуть і не знають, коли ж воно буде. А там ще гора на горі попереду. Ну що, дуже довго спускаємося синьою стежкою. А, висновок. Зелена стежка значно краще. І на підйом, і на спуск. Тут дуже довго, дуже багато каміння. Дуже крутий спуск. Я не розумію, чому так багато людей ходять саме цим підйомом.
Можливо, хто вперше йде і не знає, наскільки тут такий крутий підйом і дуже, дуже довгий, каменистий саме.
Да.
Дуже довгий, крутий. Плюс ця ще Говерляна. Сюрприз для будь-якої людини, напевно.
Так, якби ми йшли сюди на гору, ми б, я не знаю, значно б втомилися більше.
Ми би повзли. Отам на горі ми б вже повзли.
Ну, ходімо далі. Ну і отак от підйом, спуск. Дуже крутий. А нам... А нам десь там, да, місто.
Далі.
Ось в чому прикол. Оце Говерляна, це перед Говерлою. Вона за цією горою. Ось. І люди думають, що це вже Говерла.
Бо дуже-дуже важкий підйом.
Дуже важкий підйом, да. А ми йшли по зеленому маршруту отам. Ось. А це синій.
Дуже важкий. Ну, спускатися було все одно легше. Я не знаю, як люди тут піднімаються.
Аніж підніматися. Але
Дуже багато людей не піднімаються до кінця. Так, ну все, ми спустилися вниз. Ось вже перше маркування. Синій підйом. Нікому не радимо цей синій підйом.
взагалі ні.
Хто буде пі- сходити на Говерлу, ідіть зеленим туди і назад.
Тим паче вперше.
Ну все, чудово, підкоряйте вершини, все вийде.